Вітаю вас, дітки! Сьогодні дуже гарний день і хочеться чогось чарівного. Привіт-привіт, мої малята! Любі хлопчики, дівчата! Це ви хотіли щось чарівного? Ось вам! Снігова королева прислала вам сани і запрошує вас до себе в гості. Ви скоріше в сани сідайте і в подорож вирушайте. Бажаю вам приємної подорожі. Ось і наша перша зупинка. Зупинка снігова. Ви картинку розглядайте, сніжне слово називайте. Сніг. Сніжинка. Сніговик. Снігуронька. Сніжка. Снігур. Молодці, їдемо далі. Наступна зупинка льодяна. Пригадайте, що буває льодяним? Льодяні бурульки. Льодяна вода. Льодяний лід. Льодяний дощ. Льодяний вітер. Льодяна гора. Льодяна ковзанка. Льодяна дорога. Розумнички, всі льодяні слова пригадали. Поїхали далі. Наступна зупинка скоромовна. Щоб було веселіше, вивчимо скоромовку. Повторюйте за мною. Сніг, сніжок, сипле сніг, сани мчать на білий сніг. Тепер промовляємо швидше. Сніг, сніжок, сипле сніг, сани мчать на білий сніг. Промовляємо ще швидше. Сніг, сніжок, сипле сніг, сани мчать на білий сніг. Дуже гарно у вас вийшло. Їдемо далі. А ось і палац снігової королеви.
Вітаю вас, дітки! Дуже рада бачити вас. Ви прибули вчасно. Мені дуже потрібна ваша допомога. В палаці скоро почнеться бал, а пригріло ясне сонечко. На моїй сукні всі крижинки розтанули. Що ж мені тепер робити?
Дітки, допоможемо сніговій королеві. Давайте для неї нову сукню зробимо. Ще гарнішу. Починаємо працювати. Для роботи підготуйте шаблон снігової королеви. Його вам допоможуть вирізати батьки, клей, фольгу, мішуру, ножиці. З фольги робимо низ сукні і верх сукні. Стразами прикрашаємо корону королеви. Низ сукні у нас в формі дзвіночка. Фольга дуже гарно піддається до моделювання. І низ сукні в нас пишний та блискучий. Верх сукні робимо в формі бантика. Серединку бантика доповнить шматочок мішури. Сукня стане ще гарнішою. Низ сукні прикрашаємо стрічечкою мішури. Сукня в нас вийшла вишукана, дуже гарна. Закріплюємо всі деталі клеєм. Тепер сніговій королеві можна відправлятись на бал. В такій сукні вона буде неперевершена.
Дякую вам, малята, за допомогу. Мені дуже подобається моє нове вбрання.
Ми теж дякуємо тобі за цікаву подорож. Але нам пора повертатися. Тебе тут дуже холодно. До побачення!
До нової зустрічі!